В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ізмаїл відзначив Міжнародний день захисту дітей. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрився щорічний міжнародний дитячий фестиваль «Дунай. Ріка дружби». В Ізмаїлі реалізується проект для дітей, які втратили батьків під час бойових дій. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 червня орієнтовно такі. Близько 208 910 осіб особового складу, 3819 танків, 7490 одиниць бойових броньованих машин, 3501 артилерійська система, 575 реактивних систем залпового вогню, 335 засобів протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3137 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1117 крилатих ракет, 18 кораблів, 6267 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 465 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. До Міжнародного дня захисту дітей маленькі жителі Ізмаїла отримали справжнє свято. По всьому місту пройшла низка заходів, організована позашкільними установами, музеями, закладами культури та спорту, а також гуртками дозвілля. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Дякуючи Збройним силам України, юні жителі та гості міста зустріли літо 2023. Друге літо повномасштабної агресії Росії проти України святом з нагоди Дня захисту дітей. Його відкрив флешмоб «Шлях до перемоги очима дітей. Ми разом», який провів Палац дітей та юнацтва в Матроському сквері. Свято відкрили привітання від адміністрації міста, які передали учасникам свята заступник міського голови Катерина Татаринцева. Та разом із усіма подякувала Силам оборони України за саму можливість відсвяткувати День захисту дітей.
Ми, дорослі, наші захисники, робимо і зробимо обов'язково, щоб ваші усмішки сіяли, очі сіяли, щоб ви повернулися до свого звичного життя, раділи життю взагалі.
Разом ми з вами все подолаємо. Перемога буде за нами.
Під час заходу дітлахи малювали мрії, говорили про історію символів України, записували на папірцевих долоньках найпотаємніші бажання, створювали кукли-мотанки, співали і танцювали. Кожний по-своєму розповідав свою мрію про нашу спільну перемогу. За традицією, якій у цьому році виповнилось 15 років, 1 червня, відбувся велопробіг. І цього року він був родинним. Проїхатись на велосипедах з'їхались саме родинами. Усі заходи були дуже патріотичними, з українськими піснями, символами нашої майбутньої перемоги та подякою нашим захисникам. Таким же традиційним було і свято в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, де було відкрито міжнародний конкурс дитячої творчості «Дунай. Ріка дружби» та відбулись концерт та низка творчих майстер-класів як в залах галереї, так і на прилеглій до неї території.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий вітрил.
Ще однією локацією стала Центральна дитяча бібліотека. Тут пройшло свято розваг «Країна дитячих мрій», де працювали Джеймзона та Children Fest 2023. Весело було і в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка, де юні глядачі, представники соціально незахищених категорій, дивились дитячу виставу «Дюймовочка», а по закінченні веселились у сквері із фонтаном. Свято дітей неможливе без спорту. Різноманітні змагання, що підготувала Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа та відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, почалось 1 червня о 9 ранку. На центральному міському стадіоні юнаки 2015-2018 років народження виборювали перемогу у відкритій першості Ізмаїла з футболу. А баскетболісти провели традиційний міні-турнір. На кортах відбулось нагородження переможців першості Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з нагоди Дня захисту дітей серед молодших та дорослих вікових категорій. Напередодні змагались легкоатлети та пройшов чемпіонат міста з вільної боротьби, у якому взяли участь близько 100 спортсменів.
Умница! Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Играй. Не бросаться. Хорошо.
Неможливо уявити собі дитяче свято без солодощів. 1 червня майже 1000 дітей, у тому числі діти внутрішньо переміщених осіб, діти, які виховуються у прийомних сім'ях та інші соціально вразливих категорій, отримали смачне морозиво.
Всупереч тому, що Росія робить все, аби відняти українських дітей щасливе дитинство, ми, дорослі, і перш за все наші героїчні та самовіддані сили оборони України, докладаємо всіх зусиль, щоб дитячі очі сяяли радістю. Саме так ми переможемо разом заради нашого майбутнього. Катерина Кисельова, Теодор Христів, Наталя Маленко для програми новин.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової у Міжнародний день захисту дітей відбулося урочисте відкриття щорічного міжнародного дитячого фестивалю мистецтв «Дунай. Ріка дружби». Він об'єднав юних художників та мистецтвознавців з різних країн світу. Подробиці дивіться у репортажі.
1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Міжнародного дня захисту дітей відкрився щорічний міжнародний фестиваль конкурсу дитячої творчості «Дунай. Ріка дружби». Захід розпочався з оголошення хвилини мовчання в пам'ять загиблих українських дітей у війні з російськими загарбниками. Також відкриття заходу розпочалося під державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Відкрила дитячий захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Сьогодні, 1 червня, ми святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Ваш день, дорогі наші митці, талановиті наші хореографи, танцюристи, вокалісти. Я хочу сказати, що сьогодні ми відкриваємо наш фестиваль-конкурс «Дунай. Ріка дружби».
Також Ірина Федорова підкреслила, що цей фестиваль у 2023 році є ювілейним та відкривається попри усі труднощі, які об'єднав різні країни світу.
Цей фестиваль-конкурс у цьому році ювілейний. У 2013 році був започаткований фестиваль-конкурс «Дунай. Ріка дружби». Для вас, дорогі наші діти, для вас, наші дорогі митці. Ми хотіли, щоб ви розвивалися, щоб усі знали, весь світ знав про ваші таланти, про ваші успіхи. І тому фестиваль-конкурс – це фестиваль, який Перш за все, знайомить весь світ з нашими талановитими дітьми, які проживають у місті Ізмаїл на півдні Одеської області.
На відкритті масштабного заходу в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової виступили талановиті хореографічні та музичні колективи міста. Ансамбль скрипалів молодших класів «Домісолька» Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, керівник – заслужений працівник України Олена Дмитрієва, народно-художній колектив хореографічний ансамбль «Радуга», художній керівник Ольга Тихонова, хореограф Ірина Полякова, Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової з танцем «Україна – це ми» та народний художній колектив ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Балтакова Тамара та Балтакова Злата. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової, танець «Привітальні рушники». Цього року на виставці конкурсі представлено 335 робіт більше 200 учасників з України, Болгарії, Німеччини, Англії та США. Дитячі твори на виставці представлені у трьох техніках – живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво у різних вікових категоріях. Почесними гостями стали керівник відділу освіти Ізмаїльської міської ради Жанна Волканецька, директор Ізмаїльської художньої школи Ольга Колоянова, директор Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського Микола Дмитрієв.
Ми пишаємось вашими досягненнями в навчанні, в спорті, в вашій творчості. Нехай збуваються ваші дитячі мрії. І я вірю, що ви, такі маленькі громадяни такої великої держави, все зробите для того, щоб вирости істинними патріотами, громадянами України. Зі святом всіх! Слава Україні!
Як член журі я хочу сказати, що мене, по-перше, вразила географія конкурсу цього року. Це дуже була представницька така історія, коли ми голосували, я голосувала, і ми бачили, як
Багато дітей відізвалися на цей заклик. Рівень робіт цього року, він дуже і дуже високий. Тому дякуємо Ізмаїльській картинній галереї і всім дітям, які тут знаходяться, які з нами зараз подумки, батькам, вчителям, всім, хто причетний до цього свята.
Ми бачимо такі малюнки, які можуть написати наші діти. У нас є майбутнє. Ми хочемо миру у всьому світі. І у мене таке враження, що цей мир буде дуже скоро.
Крім того, у відеоформаті звернулися до усіх присутніх голова журі конкурсу 2023 року Анатолій Горбенко та члени журі, які проживають у інших містах та країнах. Вони подякували усім присутнім за участь та наголосили на важливості проведення такого конкурсу.
Бажаю вам, дорога Ірина Ігорівна, щоб цей вогник і надалі світив, продовжувався і розширювався, бо такі яскраві події відкривають таланти, стають професійними майстрами діти. Хочу сказати, що такі події пробуджують людські душі і серця. Так що вам бажаю натхнення і задоволення, а дітям нашим бути щасливими і жити в мирі і спокою, отримувати задоволення, отримувати нагороди. Нехай вам усім щастить, а Україні миру, перемоги і до наступної зустрічі.
И хочу поздравить всех с открытием выставки, пожелать всем крепкого здоровья, творческих успехов и мирного неба над головой.
Я бы хотела поблагодарить картинную галерею города Измаила и, в частности, Ирину Федорову за предоставленную возможность поучаствовать в этом замечательном мероприятии в качестве одного из членов жюри. Выставка потрясающая, вы классные, вы молодцы. Творите, горите, работайте, несите в мир доброе, красивое, вечное.
Хочу поблагодарить областной центр эстетического воспитания имени Эмилии Евдокимовой за то, что уже 10-й год подряд организовывает этот прекрасный фестиваль детского творчества. Знаю изнутри, насколько это тяжелый и большой труд. Мне было очень интересно поработать в этом году в составе членов жюри, так как работы были очень разнообразные, в различных техниках, а также каждая работа была наполнена национальным колоритом той страны и той культуры, откуда были участник или участница.
Хочется пожелать конкурсу процветания и развития, а всех победителей и участников поздравляю и желаю, чтобы в вашей жизни было еще много-много побед в творчестве.
Вітаю всіх учасників, організаторів та тих, хто так чи інакше причетний до цього справжнього свята під назвою «Дунай – ріка дружби». Бажаю кожному з вас віри у себе. Залишайтесь вірними собі та обраному вами шляху, бо лише ви насправді знаєте, як має розвиватися та формуватися ваша творчість. А дякую щиро за можливість теж бути причетною, за можливість побачити всю красу ваших особистостей в ваших роботах. Мир Україні та героям слава!
Далі переможці конкурсу були урочисто нагороджені грамотами у таких номінаціях: живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво з урахуванням вікових груп. Також усіх присутніх очікував виступ «Веселі Мауси» та танок «Українські розваги» народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
Це не тигрятко, зовсім це не домовик, це маленьке мишенятко. Здогадайтесь, хто такий, а? Мікі, Мікі Маус. Ага, ага. Мікі, Мікі Маус.
Численним гостям різного віку у Міжнародний день захисту дітей вдалося взяти участь у всіх майстер-класах, як боді-арт, паперопластика, килимарство, оригамі, гончарство, патріотична листівка, які знаходилися на свіжому повітрі вздовж фасаду музею, а також у всіх залах обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової.
У картинній галереї я дізналася багато нового. Я побачила багато різних гарних виробів і побачила, як танцювали діти. Мені дуже сподобалося. Вітаю всіх зі святом, гарного дня і нехай здійсняться всі ваші мрії.
Мне понравилось концерты, танцы, разные мастер-классы. Было очень интересно.
Також головною подією фестивалю стало колективне написання картини символу фестивалю «Дунай – ріка дружби» 2023 року. На завершення свята приємним сюрпризом для дітей стало частування морозивом від міського голови Андрія Абрамченка. Дитячий міжнародний фестиваль «Дунай – ріка дружби» в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся у дуже теплій та дружній атмосфері.
Сегодняшний день очень красочный, сегодняшний день первый день лета, очень красивый, красочный. И мне Приходить сюда, и мне тем более все тут понравилось очень сильно.
Сегодня я побывала в Измаильской картинной галерее. Мне очень понравилось. Тут очень много интересных картин, много кружков. Танцевали. Очень красиво все.
Сегодняшний праздник очень вовремя, чтобы наши дети хоть немножечко почувствовали, что они защищены, что у них могут быть такие праздники, потому что очень сложное время.
Міжнародний фестиваль «Дунай – ріка дружби» надихнув учасників та присутніх на подальший розвиток своїх талантів. Незважаючи на важкий час сьогодення, обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує свою культурну діяльність, тому що нашій країні завжди будуть потрібні творчі, розвинуті, майстерні люди, які будуть продовжувати традиції українського мистецтва. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
У День захисту дітей для родин, які втратили батьків під час бойових дій, пройшли декілька заходів на різних локаціях. Спочатку малеча позаймалася арт-терапією разом з психологами, а потім побувала на майстер-класі із виготовлення льодяників у майстерні «Карамелі». Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі реалізуються проекти для дітей, які втратили батьків під час бойових дій. Організаторами є громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії» спільно з Фондом допомоги Україні «Екінокс».
Ідея цього заходу народилася ще в січні, коли я зустрілась з дуже цікавою дівчинкою Юлією. Справа у тому, що Юлія створила фонд допомоги України «Екінокс». І вона, живучи у Парижі, у Франції, допомагає нашим українським дітям та людям.
Саме завдяки тісній співпраці і вдалося втілити цей проект, розповідає Олена Саваструм. Адже керівниця фонду «Екінокс», живучи та працюючи за кордоном, дуже хотіла допомагати українським дітям. Так, проводячи різноманітні майстер-класи для французьких дітей, вона збирала кошти для реалізації проекту в Україні.
Ідея цього проекту дуже цікава, тому що люди, маючи свою роботу, не мали ніякого відношення до якоїсь благодійності, але Юлія дуже захотіла допомогти нашій країні, нашим людям та нашим дітям. І ми надумали з нею зробити такий проект. Для реалізації цього проекту Юля проводила з дітками різні майстер-класи. Вони створювали там квіточки, різні, різні ляльки. А чоловік Юлії, до речі, теж проводив майстер-класи по тайчі, якщо я не помиляюсь, це вид єдиноборства.
Завдяки проекту у День захисту дітей для родин, які втратили батьків під час бойових дій, пройшли декілька заходів на різних локаціях. Спочатку малеча позаймалася арт-терапією разом з психологами. Цей метод заснований на мистецтві творчості та сьогодні є одним з найбільш популярних у практичній психології. Саме він допомагає у вирішенні великого кола психологічних проблем. Також в цей день діти отримали унікальну можливість побувати у майстерні «Карамелі». Там для них провели майстер-клас із виготовлення натуральних солодощів. Кожна дитина власноруч робила собі льодяники, які потім забрала з собою.
Багато людей вірять у чудеса, але треба вірити не тільки у чудеса, а треба вірити у дії, які приводять до цих чудес. Тому всі ми маємо щось робити, якісь добрі справи для того, щоб підтримувати друг друга, тому що людині потрібна людина, і разом набагато легше здолати ті чи інші перешкоди, емоції, і разом йдемо до перемоги.
В кінці заходів організатори проекту вручили кожній дитині портфель з канцелярським приладдям у подарунок. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Уряд ухвалив рішення погодити кандидатуру на посаду директора державного підприємства «Ізмаїльський морський торговельний порт». Про це йдеться у розпорядженні Кабінету міністрів України від 30 травня 2023 року номер 481. Так, новим директором Ізмаїльського морського торговельного порту стане Віталій Левченко. Про нього відомо небагато. Зазначається, що раніше він працював головним диспетчером філії «Ольвія» державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, головний редактор Ізмаїльського телебачення, філолог, мистецтвознавець та журналіст Ірина Ігорівна Федорова була нагороджена міжнародною премією «Культурна дипломатія». Про це повідомила громадська організація грандів, рейтингів та номінацій, благодійна організація «Комітет з громадських нагород України» спільно з експертною радою. Премія передбачає вручення диплома лауреата міжнародної премії «Культурна дипломатія» у відповідних номінаціях за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Ціллю культурної дипломатії є побудувати довірчі відносини та підтримувати довгострокову взаємодію, вплив на рівень та характер контактів із зарубіжними країнами. Вітаємо Ірину Ігорівну з міжнародною премією. Бажаємо натхнення та подальших перемог. Бойове злагодження підрозділу штурмової бригади «Лють» на Одещині перевірив тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України генерал поліції третього рангу Іван Вигівський. Разом із ним підготовку поліцейських спецпризначенців до контрнаступу перевірив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич та комбриг Олександр Нетребко. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» продемонстрували високий рівень підготовки, злагодженість під час виконання завдань, вмотивованість та готовність захищати країну від ворога. Іван Вигівський вручив поліцейським, які продемонстрували найкращі результати у службі, відомчі відзнаки та спеціальні звання, а також подякував за мужність і професіоналізм. Також голова відомства подякував поліцейським за позицію, рішучість, мужність та силу і побажав після кожного бойового виїзду повертатися додому неушкодженими та з перемогою.
Поліцейські встановлюють обставини стрілянини в місті Одеса. Внаслідок події одна людина загинула, ще двоє людей з вогнепальними пораненнями доставлені у лікарню. Повідомлення про стрілянину в Київському районі міста Одеса надійшло на спецлінію 102 вчора близько 15 години. Внаслідок перестрілки загинула жінка. В кареті швидкої допомоги помер 30-річний водій автомобіля БМВ. Попередньо встановлено, причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в обох автомобілях. Триває огляд місця події. Повні обставини встановлюються. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 1 копійку, продати за 37 гривень 48 копійок. Євро купівля 39 гривень 83 копійки, продаж 40 гривень 77 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність. Вдень хмарно з проясненнями. Вдень короткочасний дощ, гроза, вітер південний, вдень північний 6-11 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів, вдень 21-23 градуси. В Одесі хмарно, можливі невеликі опади. Вітер змінних напрямків 4-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-17 градусів, вдень 22-23 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також у YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.